Всім добрий ранок. Ми направляємось в магазин з малою. Зараз поїдемо на авто в наш сільський магазин, що в нашому селі. Вже закинули прання, дві машинки пральні, сподіваюся, вийде сьогодні. У нас погода гарна, сьогодні сонячно, плюс одинадцять градусів, але дуже-дуже сильний вітер, прям зносить. Lera десь тут біжить. Lera, ти де?
Нет.
А ось і Lera вже. Краса неймовірна. Привіт, Лерчик! Lera? Привіт усім!
Вода.
Вода, да! Все, ми пішли до автівки. Нам туди. Краса неймовірна. Lera, не обривай, будь ласочка. Пішли далі. Краса. Только гладить. Все, go-go.
О.
Підемо бутилки викидати туди. Скляні баночки всякі. Lera, тільки не пригать. <laughs> А то ножки будуть мокрі. Ти ж так пригаєш, що потім все мокре в тебе. Ось така краса. Люблю я квіти. Тюльпанчики вже три сорок дев'ять за букетик, за два шість євро. Це в квітковому магазині. Ой, гарно, дуже гарно. Гіацинти люблю. Я посадила, в нас тут вже будуть на дворі рости. І в минулому році росли, і зараз будуть ще на початку весні. Все, ми зайшли в супермаркет.
Там мама.
Ось яблука. два п'ятдесят дев'ять це за півтора кілограма за фасовку.
Може, я лапа попробую.
А кілограм... Ні, не можна, поклади. Кілограм євро сімдесят дев'ять, євро шістдесят дев'ять. Ось.
Вода.
А, наприклад, голден, який я люблю, то вони коштують два п'ятдесят.
Это. Это. Иди.
Груша коштує е, два п'ятдесят також, ось вартість. Ось у ківі. Хочу взяти банани, євро п'ятдесят п'ять це за цю упаковку, там десь п'ять-шість штук. І хочу ці апельсини взяти. три двадцять дев'ять за два кілограми. Нам дуже вони сподобались. Якось мандарини відійшли на задній план, бо апельсини дуже такі солодкі були. Ось зараз їх і візьму. Що в нас тут ще є? У нас є диня два дев'яносто дев'ять за штуку, а маленький арбузик три двадцять дев'ять, лимони за шість штук євро п'ятдесят дев'ять, за одну штучку шістдесят дев'ять центів. Ось, і мандарини тут також є.
Она еще хочет панбинду.
А, грейпфрут стоїть, коштує за чотири штуки, мабуть, два шістдесят дев'ять.
Она будет еще панбинду.
Ось.
Еще пан...
Мандарини в акції євро дев'яносто дев'ять за а, кілограм.
На.
Да.
Е, помідори на пробу. Вже жує. І голубіку взяла пробувати. Lera, смачні помідори? <laughs> Вон рот зайнятий. І в мене ще в руці, я тримаю її. <laughs> В магазині є куточок, де все по євро. Тобто тут пакетик буде такий, включаючи з таким пакетиком спеціальним. Він так взагалі тридцять центів коштує, і все разом виходить один євро. Тут різні набори можуть бути. Зараз я бачу два гранати, два яблука і груша. Оце один євро коштує. Чи тут є два авокадо, два лимона. А, такий набір. І ось такий ще набір є. Це все по одному євро. Я не знаю, може що раз, щось зараз візьму. Тут буває різне, буває цвітна капуста і картопля. Це все те, що вже так портиться трохи. Його треба швидко використати. Ось. А ще, як на мене, дуже дорога тиква. Оці тикви коштують по євро шістдесят дев'ять, євро дев'ятнадцять за п'ятсот грам. За п'ятсот грам. Ось така вартість. Так, це відділ сиру. Всі ці упаковочки, це е, вартість указана п'ять п'ятдесят за дві упаковки по сто дев'яносто грам. Ми зазвичай беремо сир ось цей. Це чотириста грам, чотири тридцять п'ять коштує. Тобто приблизно така вартість є. Якийсь трошки е, більш старіший сир чотири п'ятдесят п'ять. А ось відділ, де сири такі йдуть. Камамбер, брі. За упаковочку євро дев'яносто п'ять. Ось є трошки дешевше, дешевше євро п'ятдесят. Тобто така вартість. Зараз, зараз Активія упаковка в акції. Це у нас е, євро дев'яносто чотири за чотири штучки в упаковці. Думаю, можу взяти. Чесно кажучи, ніколи не брала тут ще. Так, це у нас відділ м'яса. Ось фарш, який ми зазвичай беремо, це свиногов'яжий чотири дев'ятнадцять за п'ятсот грам. Але часто бувають якісь акції, то буває, що за більш, наприклад, за сім євро можна взяти дві упаковки. Так, і буває, я беру таку маленьку, два шістдесят дев'ять, це триста грам, той, той самий фарш. Тобто так на один раз, то мені достатньо. Всякі ковбаси, ну, не дуже ми це зараз беремо таке. А ще беремо таку шаурму, як м'ясо на шаурму, просто порізане, трошки зі спецією. Ось тут п'ятсот грам, три сімдесят п'ять зараз в акції. Може, до речі, візьму. І вісімсот п'ятдесят грам коштує шість п'ятдесят дев'ять. Оце ми теж іноді беремо, але не часто. Ось ще такі стейки ми беремо зі свинини три сімдесят п'ять, триста п'ятдесят грам. Ну, такі смачненькі, ніжні. І ось це м'ясо, яке я зазвичай беру запікати. Вартість усього вказана. Усього вартість за чотириста вісімдесят три грами. Мабуть, візьму щось. Любимо ми таке в духовці. Вирішила взяти оце м'ясо порізане, це свинина, триста тридцять чотири грами, два п'ятдесят чотири. На євро зараз знижка. Візьму її якраз, оце буде у нас.
Так, це масло. Ми таке масло беремо. Це не солене, два тридцять дев'ять упаковка, двісті п'ятдесят грам. І це солене, два сорок п'ять. Це таке бюджетне, є трошки вищі вартості. Ось, але ми беремо це. Це молоко, яке ми беремо, це жирне, євро нуль п'ять за один літр. Найбільш економний варіант виходить. Ось. Е, щось приблизно схоже на сметану. Це може бути оце крем фрайше. Маленька баночка двісті грам коштує один євро. Ось це найбільш дешевий варіант. Інші бренди, то вони дорожче коштують. Євро шістдесят дев'ять. Ось. Лєрка, тобі м'ячик купили новорічний, да, на ялинку за п'ятдесят центів? Ну, це вициганила, як завжди. Щось як знайде, то треба брати. Ось, іноді відмовляю, іноді ні, бо постійно починаються якісь крики, тому якщо не дороге, то можу взяти. Ось. Скупилися ми на п'ятдесят вісім, е, ні, на п'ятдесят шість євро, але в нас ми здали бутилки, е, всякі на щ-, на майже шість євро, то вийшло дешевше, п'ятдесят євро вийшло десь. Покажу, що ми купили. Зараз будемо пакуватися. Скупилися на одну торбу. Ось, зараз посажу малу і поїдемо. На парковці ми ще. <laughs> Lera з'їла стільки помідорів там, що на пробу було дуже багато. Лужа туди.
Hello.
Hello. Кажу всім hello.
Hello.
Да, їдемо вже. Жує своє печиво і поїдемо. Нам їхати, ну, три хвилини.
Сай у меня сидит сай.
Наші покупки з супермаркету на приблизно, е, п'ятдесят євро. Так, п'ятдесят євро вийшло. Ось, м'ясо я це взяла. два п'ятдесят чотири. Салат, мікс, е, вон, він в акції, зараз закінчиться в нього термін придатності, десь приблизно, не знаю, вісімдесят центів. Е, голубіку взяла три п'ятдесят в акції. Е, виноград, е, чорний, десь теж два сорок, два п'ятдесят. Е, о-, оливки отакі взяла, томати черрі, євро тридцять п'ять, м'ясо вісім двадцять за цей кусок. Оцей набір за євро такий взяла. Два гранати, два яблука і маленька груша. Масло вершкове, е, оселедець зараз будемо їсти. Е, три євро така упаковка коштує, маленька рибка. А це набір фруктів, сухофруктів, е, десь, е, два двадцять коштує. Йогурти вісімдесят, євро тридцять сорок. Оце десь два євро я знімала. Оцей теж йогурт для Лєри десь приблизно євро тридцять. Маленький йогурт вісімдесят центів, вершки по дев'яносто центів. Червона риба п'ятдесят грам зараз в акції, ну, трошки дешевше, десь по два євро. Вафлі ось такі, намазувати їх чи варенням, чи пастою арахісовою, пюрешки малі, тірамісу і чай. Такий чай, чай двадцять пакетиків з бергамотом коштує десь сорок п'ять центів. Ось такий наш набір продуктів на сьогодні. Зараз будемо розкладати все. Це прикол, я вам так розказувала про апельсини смачні в супермаркеті, а по ітогу забула їх собі взяти. Я ще перевіряла, може я в авто залишила, дивлюсь, нема. Потім чек подивилася, дійсно нема. Зняла і забула покласти собі. <laughs> Ось так от. Lera зараз заснула. Я вирішила вам розповісти, як ми їздили на курси нідерландської мови. Нас записали в різні групи, тому що Lera має з кимось бути, тому ми в різних групах будемо займатися. Курси починаються з п'ятого лютого приблизно, але всю інформацію додатково ще нам надішлють. А ось курси інтенсивні, кожне заняття по три години, два рази на тиждень. А скільки вони триватимуть, курси не, не знаємо, не запитували, буде видно, як то кажуть, не, не володіємо інформацією. А ось. Я знаю, що на ці курси ходили вже інші наші сусіди, але раніше. Тобто вибірково комусь висилають запрошення на якісь там дати, а до нас черга тільки зараз дійшла. Ось я знаю, моя подруга-сусідка, вона не отримала ще запрошення такого, тому вона очікуючи, я не знаю, як там все це відбувається. А курси абсолютно безкоштовні, нам сказала, ми ще й запитали, яка вартість, щоб розуміти, на що розраховувати. Нам сказали, що це все безкоштовно і сплачує наша мерія Хімента, за що їм велике дякую. Так, я знаю про Німеччину, що в Німеччині вивчення мови – це обов'язково, тобто без мови ти не можеш нікуди навіть там на, на роботу влаштуватися. Тут такого, такого питання немає взагалі. А ось коли я ходила на курси на початку, ще коли тільки приїхали, коли мала була у няні, то це було як курси від волонтерів. Це люди, які просто в себе вдома змогли прийняти там групу людей, які жили неподалеку, і навчати їх по нідерландській книжці для українців. Тобто ось так це було. А це не якась спеціалізована програма чи мовні спеціальні курси, ні, це просто волонтери якісь були. Тому так. І тут немає такого питання, що ви маєте вивчити нідерландську мову. Ні, взагалі тут такого немає. Тобто ви бажаєте – вчіть, для вас це буде краще. Але в цілому для е, працювати тут, як на посадах, ну не дуже якихось там, ось, то можливо працювати і без нідерландської мови.
розмовляючи, не, ну, розмовляючи англійською. Тому гостро питання не стоїть. Звісно, що кожна людина, якщо вже тут живе, то, ну, <laughs> повинна розуміти нідерландську мову і розмовляти, тому що в магазині багато розмовляють нідерландською. Коли ти переходиш на англійську, можуть навіть не перейти на англійську, ну, з тобою. Таке трапляється, але не часто. Звісно, що всі розуміють англійську. Ось. Ну, ми будемо ходити обов'язково, звісно, це три години одне заняття, заняття це <laughs> довго. Я не очікувала, що таке довге заняття, але нормально, як то кажуть, якщо так зробили, значить так має бути. І такий транспорт тут пересувається на нашій велодоріжці. Вийшли на парковку, і тут таке краса біжить. Ми з Лєркою відразу побігли. <laughs> Кайф. Всім дякую за перегляд, дякую, що дивитеся мене. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім гарного настрою, всім па-па. Lera, пока-пока.
Да, пока-пока.